Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
чотириста двадцять дев'ятий день повномасштабної війни в Україні. Нові ракетні удари, нові безневинні жертви російського терору. Об'єднаний марафон продовжує канал один плюс один. І розпочинаємо з випуску Т С Н. Більше як два десятки крилатих ракет, знищені будинки і вбиті цивільні. Росія цієї ночі знову влаштувала терор одразу кільком українським містам. Під прицілом опинилися Дніпро, Умань та Київщина. Лише на підльоті до столиці знищили одинадцять ракет, а загалом наша П П О змогла знешкодити двадцять одну із двадцяти трьох ворожих ракет. Водночас дві, а також уламки від збитих таки влучили в цивільні об'єкти. Найбільше під час обстрілів постраждала Умань. Ракета там влучила в багатоповерхівку. Станом на цю хвилину відомо про двадцять загиблих і ще вісімнадцять людей поранені. Рятувальники й досі розбирають завали. І на місці трагедії працює кореспондентка Т С Н Олена Гущик. Олено, на якому етапі зараз рятувальна операція? Чи можуть іще бути люди під цими руйновищами?
Вітаю, Святославе. Ну, кількість жертв продовжує невпинно зростати. І за офіційними даними зараз двадцять загиблих людей, але от буквально кілька хвилин тому рятувальники на ношах винесли тіло ще однієї загиблої е, людини. Е, скільки їх ще може перебувати під завалами і чи є взагалі там ще люди, рятувальники поки сказати е, не можуть, але тут поруч з нами від самісінького ранку е, на бодай якусь звістку від рятувальників чекає не одна родина, і от, зокрема, мама і тато, які досі не знають, де їхніх двоє старших дітей. Разом з меншим сином їм під час вибуху вдалося порятуватися, їх вивели рятувальники, а от двоє старших дітей, вони безслідно зникли під завалами. Скільки там зараз людей, наголошу, рятувальники сказати не можуть. І от ми спілкувалися, поки що нікого там і не чують. Щодо пошуково-рятувальної операції, то вона триває і масштаби її вражають, тому що тут зо три десятки швидких, зо три десятки пожежних автомобілів, їздять екскаватори, їздять трактори, вони беззупинно, от скільки ми тут перебуваємо, все розчищають. От зараз е, займаються рятувальники тим, що зачищають уже нульовий поверх, тобто опівдні вже дійшли до перекриття між першим та другим, а зараз уже на нульовому зачищають. Але ще хочу звернути вашу увагу, що є завали на п'ятому поверсі будинку, ось там зверху, і туди рятувальники ще навіть не дісталися. Пошуково-рятувальна операція триває і кажуть рятувальники, що вона може зайняти ще добу. Тут уже навіть привезли освітлювальні прилади, аби залишитися на ніч. Ну а в Умані вже оголосили триденну жалобу за жертвами російської атаки. І от детальніше про те, як розпочиналася з російського терору ця доба і як вона минула, прошу подивитися у моєму матеріалі. Умань, четверта ранку.
Прилет.
Епіцентр атаки. Російська ракета нищить цілий під'їзд дев'ятиповерхівки.
Братана, походу, немає.
Під завалами люди. Їх крики про допомогу чути на відео очевидців.
Боже, там же ж люди, це капець, тупо півдома немає.
Злочин росіян мешканці будинку фіксують на відео із власних помешкань.
Ніколи не думала, що таке може бути. А ракета попала в наш дом. Ми всі в крові, я не знаю. Всі стекла вибило.
Розбите скло, розкидані речі і закривавлена квартира.
А тут спали діти. Добре, що ми всі живі. Я вас ненавижу, ненавижу.
З Юлею ми спілкуємося біля лікарні. Дітей, каже, забрали її батьки і вони у безпеці. На щастя, малі не постраждали, адже вибухова хвиля припала більше на спальню.
Це було різко і дуже такий потужний був вибух. Чоловік просто мене накрив собою і скинув. Тобто, і в основному чоловік найбільше постраждав, він навіть не встає. У нього прилетіло скло прямо в голову, дуже ноги порізані. А у мене теж ноги всі порізані, тобто, ну, таке.
У під'їзді їхньої багатоповерхівки із сорока шести квартир повністю знищені двадцять сім.
В цьому під'їзді зареєстровано сто дев'ять осіб було. Скільки проживало, ми на сьо-, на даний момент не можемо сказати. Вже маємо близько сорока автівок, які були знищені в дворах, між будинками.
Відомо вже, якою ракетою було?
Попередньо ікс сто один.
По обіді рятувальники продовжують розбирати завали уже на межі між першим та другим поверхом. Скільки людей залишається під бетонними глибами, наразі невідомо.
Тож рятувальники, а з ними і добровольці, працюють швидко і обережно. Відгорнути плити за допомогою тракторів не можуть, адже внизу люди. Отже, кілька десятків кубометрів бетону розбирають руками, потрохи підіймають автокраном. Пожежники виносять із зруйнованої будівлі ноші з накритим тілом. За кілька годин ще одні і ще. З-під завалів дістають двадцять загиблих, з них троє дітей. Ця сім'я щойно опізнала тіло малечі її мами у морзі.
Це його бивша жінка і дитина його. Ну, він дзвонив рано, вона не бере трубки, каже, поїхали. Приїхали, шукали, шукали, знайшли тут.
За обмежувальною стрічкою десятки людей. Це родичі тих, хто був у будівлі на момент вибуху. Ось мама і тато мовчки сидять увесь день і чекають звістку. Їх дітей відшукали під шматтям бетону.
А сестрі вдалося порятуватися, так розумію?
Да, і молодшій дитині, вони були в другій кімнаті.
В них троє дітей. Е, Хлопець сімнадцять років, е, дівчинка одинадцять років і ще маленький хлопець е, шість років. От шість років був з, з ними в кімнаті, а ці були двоє дітей в цій кімнаті кутовій. І виходить, що коли попало, кімнати просто нема.
Врятувати вдалося сімнадцятеро людей, дев'ять із травмами у лікарні. Втім, більшість від госпіталізації відмовляються, обробляють рани і рвуться прибирати наслідки.
Впала в обморок. Чоловік вибив двері ногою, мене виніс. Все.
Ви навіть свідомість втратили.
Да? Стрес.
Олексій разом з дружиною прибирають скло з автомобіля. У своє помешкання зайти поки не можуть. Він військовий, щойно повернувся із фронту, з-під Донецька. Війна наздогнала Умані.
Мені жалко, що я не всіх їх за***шив.
Тут розгортають цілі штаби. Мешканці надають допомогу своїм же сусідам, організовують збори речей, збирають уламки ракет і латають вікна.
Сегодня тепло, завтра будет холодно. Пленкой затягиваем все, да и все.
Усе це тоді, як ворожому Міноборони Росії відкрито звітують, поцілили саме туди, куди планували. Поліція задокументовує наслідки нічного терору. Винних обіцяють покарати. Згодом.
Чтобы их разорвало всех, где они там находятся, и сверху, и снизу. Вот мое такое желание, если бы я его, он мне бы попался под руки, я бы его вот такими часточками резала, вот такими бы часточками, чтобы оно, скотина, не, не делало гадостей людям.
Олена Гущик, Георгій Воронов та Микола Мотрич з Умані, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.